Новий день. Наші намети.
План ми зробили сьогодні.
Прапор.
Зараз приїхали прапор і все гарно, і зараз будуть багато людей. Ті речі наших дітей. Петя модник медик.
Дивиться, куди він?
Дякуємо водію за те, що він вивіз всі речі.
Я. Коли я сіде заш потім
Дякуємо вам.
Ну йо!
підстрихати швидко заш. Ні. Але раз год.
Дякуємо Юлію Карловичу за послуги.
Так. Так, ми поїхали на початок киса, там були такі повороти.
Встановлення намету. Спочатку все починається із ялинки, яку ставиться під намет. З приїздом! З приїздом! З приїздом! Ого! В очікуванні.
Що робити, якщо салат не лізе?
Смачного, смачного вам всім! Смачного! Тема табору милосердні як отець. Милосердні як отець. Пастухи, пастухи. Славко маляр. Зараз поселення дівчат.
сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят.
сто вісімнадцять чоловік.
Ще не став, ще не став.
Що що? Тут вже кавалерка перша намічається. Так.
Таке, щоб гори було видно.
Ну.
Що ти робиш? Ти відео знімаєш?
Ну.
А в натурі я не бачу. Давай.
Ділення у команди.
Герасимів Тетяна!
Ми з ДБМ в команді. Я не знаю, що з того вийде, але якось так. Гарно, правда? А ну, ще розвернись.
Це моє.
Класно. Пішли по дрова.
А ми йшли по дрова.
Розпалюємо ватру для вечірніх посиденьок. Вечірні посиденьки.
Бажаю тобі кольорових снів, подихом вольного вітру, шумом.